Не було цих паттернів, не було інструментів. Такий, сиджу, я не міг ні з ким поспілкуватися стосовно UX UI. Це було їбать як складно. Я їздив в офіс за 1000 гривень на місяць. Ні грошей нема, ні проєктів. Не турбуйся, все буде хорошо, тому що я поруч. Привіт! Раніше було набагато краще. Можна було, блядь, золотом себе просто обкидати, тому що настільки багато грошей, типу, в діджиталі та в ІТ. І зараз, якщо подивитися, нічого неможливо зробити. Ні грошей нема, ні проєктів, нічого нема, ні клієнтів немає, ні навичок немає. Влаштуватися на роботу неможливо, все дуже погано, прям повний якийсь відбувається, що потрібно робити? <gasps> Боже мій. Я просто трошки за це чути і вирішив розвіяти ось ці типу думки, тому що це те ж саме, що вірити у те, що раніше у Радянському Союзі було набагато типу краще. Да? Давайте з вами зараз ось зробимо такий великий-великий підсумок з того, що майбутнє завжди, як би не хотілося, буде більш технологічним, більш розвинутим, і потрібно під нього адаптуватися і розуміти, що у майбутньому набагато більше можливостей, вони набагато простіші для того, щоб заробляти гроші. Чому я взагалі вирішив записувати це відео? Я знайшов фотографію, я навіть не знаю, як це правильно назвати, чек, не чек. Коротше, ось це навіть не перша робота. Моя перша робота в дизайні була на 1000 гривень на місяць. І я їздив в офіс за 1000 гривень на місяць. Да, я був малий, мені було там наче 17 років чи щось таке, але я влаштувався в офіс, я пройшов тестове завдання, разом із ними я це виконував. Поруч зі мною був цей директор, перед яким мені потрібно було виконувати яке завдання. Він там стояв над головою і казав такий: так, добре, ось тобі технічне завдання, я тобі його зараз за 15 секунд розповім, і ти, будь ласка, ось малюй щось у фотошопі. Я там щось намалював, я не знаю, яким чином в мене щось взагалі вийшло, але я пам'ятаю, що я сів на маршрутку, поїхав додому, і коли я вийшов з маршрутки, це типу зелений, да, мікрорайон Шевченківський у Запоріжжі, ну, тобто просто типу як ну, селище, да, там частний сектор. Коротше, ось я приїжджаю на цій маршрутці, встаю, починаю йти додому, і мені телефонує цей бос і каже: слухай, красавчик, все, готові з тобою, коротше, працювати. Ладно, я, напевно, трошки прибрехав, там не тисяча, а 1500 гривень було. Він такий каже, 1500 гривень на місяць. Моєму щастю не було просто межі. Я був настільки задоволений тим, що в мене вийшло це зробити, що мені взагалі було байдуже на гроші, на все інше. Хоча про гроші також я думав, тому що в мене чомусь тоді з'являлися думки, що зараз я собі машину куплю. Я дуже сильно зараз відійшов від теми, просто щоб розповісти цей контекст, що це навіть не перша робота моя була, да? Про яку я зараз хочу сказати. Тому що ось ця фотографія, я тут її прикріпив, це ось написано, що я заробляю 2500 гривень на місяць. Для того, щоб заробляти ці гроші, я вивчав і знав Photoshop, Illustrator, CorelDRAW, які там ще були програми? InVision, Мірори, купа якихось речей там, де, типу, прототип вставляється, і на нього, типу, можна дивитися. Вивчав якісь там супер шаблонні тупі аплікухи для того, щоб зробити якось крутіше свій дизайн. В цілому дуже багато було вимог до того, що потрібно знати якісь технічні речі. Було потрібно розуміти, як там користуватися правильно плагіном, чи якимось шорткатом, чи працювати там із кольорами в цьому фотошопі. Там навіть заекспортити файл, да, зробити експорт того, що ти намалював, і з цієї програми, типу, зберегти це як PDF, потім як PSD, потім як щось там ще, типу, позберігати. Ну, це був треш, реально, типу, ну, на те, щоб намалювати навіть якийсь простий лендінг, якщо ми зараз про веб-дизайн розмовляємо, це було їбать як складно. Це вимагало дуже багато часу, дуже багато ресурсу, особливо ресурсу від комп'ютера, а він в тебе не найкращий, да? Я там сидів, в мене був ПК, який мені батько подарував там на 14 років. І ось йому там вже скільки, 6 майже пройшло, він не вивозить. І це дуже багато часу займало. Я реально витрачав дуже багато часу на те, що просто очікував, що воно буде зберігатися, да? Або там файл, який затерявся. Ось файлообмінники також, ось ці, типу, клауд-рішення, які є зараз, Google Drive там та все інше. Раніше ж це не було так зручно. Ну, не можна було там, ну, Dropbox, я не знаю, з якого року існує, можливо, я про нього просто тоді не чув. Але я зараз хочу донести загальну думку, що це було складно. Потрібно було багато всього викупати. Про дизайн в моєму Запоріжжі не знав ніхто. Я не міг ні з ким поспілкуватися стосовно UX UI. Люди займалися якимись лендосиками, банерами, там, якимись логотипчиками. Не було жодних спільнот, не було там крутої людини, яка на UX UI там заробляє 3, та які там 3, хоча б там 2 чи 1,5 тисячі доларів, тому що я там заробляв по 200-300 баксів на місяць. Не було навіть того, хто заробляє хоча б більше штуки, щоб він поруч мені допоміг та щось типу розказав. Можливо, він десь був, да? Один там в Запоріжжі типу існував, і як зв'язатися з цією людиною, ніхто не розуміє. Я реально веду до того, що ось раніше потрібно було дуже сильно розбиратися хардово в навичках, типу в програмах, вивчати ці програми, розуміти, як автоматизувати навіть процес праці з цими програмами, експорти, типу імпорти, відсилання цього своїм клієнтам і пояснення їм того, що таке взагалі UX/UI. Тому що зараз UX/UI, ну, є розуміння, да, в людей, в бізнесі, що таке типу досвід користувача, чому це важливо, чому важливо там правильно це проєктувати, що є якісь паттерни, типу, це легше пояснювати, да? Є якийсь процес, який вже типу став шаблоном. Раніше цього шаблону не було, тому що в людей в голові було розуміння, типу, веб-дизайн, макет, типу, намалювати у фотошопі, да, і 200 ще різних макетів потрібно було робити. Прикинь, зараз ти можеш Figma просто вставити поруч артборд собі і зробити це зручно. Раніше в фотошопі це 3 окремих файли. Це, типу, десктоп, це в тебе таблет і мобілка. І кожен з них має якусь там групіровку. Коротше, ну просто це настільки складно та довго було робити. Ладно, не те, щоб складно, просто реально дійсно дуже довго.
І потім пояснювати це все ще, типу, клієнтам. Раніше люди не знали, що таке UX/UI дизайн, що таке досвід користувача, чому важливий досвід користувача, що таке ресерчі. Взагалі ніхто не розумів. Люди такі: "О, посмотри на Google, зроби мені якось, не знаю, червоний колір мені сюди постав, все, мені цього, типу, вистачить". Раніше для того, щоб пояснити і продати своє UX/UI рішення, тобі потрібно було ось так просто викручуватися, там, я не знаю, шукати якісь особливі, типу, пояснення. І те людина не розуміла, тому що цей UX/UI нікому не був потрібен. Люди, типу, працювали за іншими бізнес-моделями, було просто там лендосики, типу, аплікушки, робили розробники, да, не потрібні були UX/UI дизайнери, тому що ось як запрацює, так і запрацює. І користувачі з'являлися, і монетизувалися ці застосунки, і все було Зараз це, типу, лінійний процес, до якого люди вже звикли. Бізнес розуміє, що таке UX/UI дизайн, чому це важливо, чому важливо вивчати людей, чому важливо використовувати паттерни. Є окремі люди, які займаються UX-ресерчем. Можливо, вони і раніше були, там 10 років назад, да, коли я починав. Можливо, були, можливо, я не знаю. Але скільки їх там було? 4? Типу, на всю Україну? Розумієте? Раніше були UX/UI дизайнери, які в Акшурі робили якісь прототипи і думали, що це дуже важливе UX-проєктування. Вони малювали якісь там варфрейми, продумували, і вони ще видроблювали їх, типу, щоб воно було обережненьке таке, наче як візуальний дизайн. Просто я не знаю, як по-іншому пояснювати. Загальна думка в тому, що раніше процеси складні, дуже, типу, складні. І для того, щоб зробити дизайн, продати дизайн, продати себе як дизайнера і мати нормальних людей, оточення, типу, поруч, на кого можна покластися, кого можна послухати, хто може тобі допомогти, такого не було. Зараз це все є. Є спільноти, моя інтерфейсник, да, на прикладі, там 2 з копійками тисяч людей всередині. Є мій блог, да, в якому я розповідаю якісь речі. Є купа безкоштовних матеріалів, які я шерю, на які можна звертати увагу, типу, і цим користуватися, тому що це змінює життя. Мені пишуть люди, які не проходять моє навчання, не купляють моє навчання, тому що вони найдорожчі в Україні. Це, типу, преміальне круте навчання. І не потрібно його купляти для того, щоб стати крутим дизайнером. Ось дивись, просто використовуй матеріали. Урок на 39 хвилин нещодавно опублікував. Посилання його також прикріплюю, типу, тут. Переходь, дивись, навчайся. Все залежить лише від бажання. Сьогодні дуже важливо вміти комунікувати з людьми, тому що програми, рівень програм всі пройшли, всі навчилися користуватися програмами. Сьогодні важливо вміти спілкуватися, доносити до людей свої думки, свої рішення, чому це важливо. Вміння комунікації, професіональної комунікації ось цих типу стосунків, воно критичне, тому що процес лінійний, він вже побудований, використання програм, застосування їх, типу, якісь там ресерчики, UX-варфреймчики і так далі. Все це робиться ось так, типу, автоматично. Пояснити це, продати і зробити правильний аналіз, принести це для людей, типу, і показати, ось це вже, типу, задачка із зірочкою.
І це сьогодні те, що типу важливо. Розмовляти із бізнесом однією мовою, бути емпатичним, чути їх дійсно потребу та проблему. Тому що раніше, коли я там робив перші лендінги свої по $30, мені було взагалі на що воно комусь потрібно. Мені просто пише людина і каже: зроби. Я такий, сиджу і думаю, як мені в фотошопі правильно шари ці розташувати, щоб воно там правильно запрацювало. І заекспортити окремо це десктоп, таблет, типу мобілка, і закинути йому там 654 тисячі гігабайт кудись там через сервера, щоб він це побачив та міг для себе використати. Ось що раніше було. Сьогодні, коли я кажу, що потрібно знати Figma, я не маю на увазі, що дизайн – це дуже легка типу штука. Да? Я маю на увазі, що хардовий типу інструмент один в тебе – це Figma, і це в тебе Google. Більше тобі нічого не треба. Цього вистачає з головою, тому що в Гуглі ти серчиш, ти шукаєш якісь рішення, ти дивишся на конкурентів, і ти в цілому можеш подосліджувати, а що це типу за продукт, з яким я зараз працюю, що це за бізнес, які є типу схожі застосунки, як мені швидко знайти паттерни. Все, бамсь, вуаля, подивився. Сьогодні є сервіс Mobbin, тобі не потрібно навіть завантажувати на свій телефон 25 застосунків, щоб дізнатися, як працює там flow редагування профілю. Ти можеш зайти в Гуглі, це знайти за 3 секунди. Раніше цього не було, не було цих паттернів, не було інструментів. Зараз все це автоматизоване і дуже зручне. І цінна людина, яка знайде собі роботу за нормальні гроші, мої студенти знаходять роботу за нормальні гроші, тому що я цьому вчу. Я вчу цьому майндсету. Я вчу, як розбиратися, як спілкуватися, як комунікувати, як продавати себе, як на себе брати відповідальність, але не без навичок, да? А як, коли ти вже знаєш та маєш багато багажу, типу, позаду знань, ти знаєш, як це використовувати, як правильно це продати та презентувати для людей. Ось це важливо. Комунікація критично. Ось, цей тренд я спостерігаю вже останні роки, коли влаштовую своїх людей, коли я спілкуюся із своїми колегами, своїми друзями, я бачу, що сьогодні на ринку дійсно важливо. І думка загальна, да, цього відео, воно вийшло довше, ніж типу всі інші, що я записую, тому що в мене не було жодних скриптів чи чогось, що я окремо для себе готував, як я це роблю зазвичай. В мене просто воно накипіло та захотілося поділитися. Думка яка? В тому, що прийміть цю сучасність, прийміть те, що, типу, вона трошки інша, що програми – це не так важливо, як вміння комунікації з людьми, тому що тут в тебе будуть і гроші, тут в тебе будуть і можливості, і нові проєкти, тут в тебе буде дорожчий продаж типу себе. Вчися чути проблеми людей, які до тебе приходять. Да? Це ж можуть бути різні люди. Це може бути продакт-менеджер, це може бути business owner, це може бути маленький клієнт, неважливо, типу, ну це все одно буде business owner, да? Це, типу, чи компанія, яка коштує 50 мільйонів доларів, чи компанія, яка поки що нічого не коштує, він щось будує. В будь-якому випадку це людина, яка має для себе ризики, типу страхи. І потрібно ось бути із нею поруч і казати, що слухай, давай ми рухаємося, ось я готовий на себе брати відповідальність за ось такі типу гроші. І ми з тобою все зробимо, я доведу тебе типу до кінця. Я буду тобі давати статуси, все показувати, пояснювати, не турбуйся, все буде хорошо, тому що я поруч, я знаю, типу, як це робити.
І ти також ризикуєш, тому що, можливо, десь ти щось не знаєш, але ти можеш це знайти в гуглі за 3 секунди. Якщо ти в чомусь не розумієшся, ти можеш, блядь, це знайти. Ринок зараз проблемний та люди без роботи, тому що вони лініві. Вони сидять ось так. Вони просто: "Ой, блядь, о, зараз відправлю своє резюме, побачив вакансію тут на Work.ua, зараз я їм відправлю, на цю відправлю. Ой, сьогодні я 10 вакансій вже відправив". Вони так роблять 2 тижні, їм ніхто ні відповідає, тому що вони нічого в цьому не розуміють, в цьому процесі, вони не знають, як до себе навіть увагу привернути. В них нічого не виходить, і вони такі: "У, зараз я зайду в коментарі, блядь, до Артура. Скажу, що ринок зараз мертвий. Просто повна жопа, типу, нічого неможливо зробити, ти якийсь балабол, твої студенти вигадані, всі ці інтерв'ю, які ти робиш, це повне пізд... Всі люди де ці вакансії, покажи мені ці вакансії". Просто, типу, зворотня захисна реакція організму, да, там, мозку. Тому що коли я показую там результати, кажу: "Дивіться, як можна", люди такі: "Та тому що тобі впадло, тобі ліньки, ти жопку не можеш свою підняти і зробити щось нормальне. Ти не можеш прописати свою стратегію, ти не можеш системно та структурно, послідовно робити хоча б декілька місяців одну і ту справу, щоб від неї, типу, був якийсь результат. Ти робиш два рази, ти здаєшся, в тебе ні не виходить. Ось причина, чому тобі так хочеться хейтити, і ось все це, типу, лайно писати, яке ти пишеш. Ось і все. Тому для адекватної аудиторії ще раз, будь ласочка, цінуйте себе, працюйте із собою. Відосик вийшов довгий, але дуже важливий, захотілося поділитися цими думками. Знову ж таки, про безкоштовні сурси. Да? Не обов'язково купляти мої курси, йти до мене, до ось це дорогуще навчання і так далі. Використовуйте те, що є, але використовуйте з головою. Ось це важливо. Це важливо, це те, що я хочу донести. Тому що мені хочеться, щоб людей, які круто роблять проєкти та цифрові продукти, ставало більше, особливо на нашому українському ринку. Це моя місія. Ось, тому, будь ласочка, дай мені знати свої думки в коментарях, давай поспілкуємося, подискутуємо. А можливо, тут також є, типу, старічки, які там раніше робили якісь проєктики по 1000 грн і працювали ось за такі, типу, гроші. Всім peace, побачимося на наступному тижні. Па-па!